Коротше, шановні, ця фішка наскільки вже заколебала. От, наприклад, підрозділу потрібна машина, так? Волонтери можуть її передати, якщо буде від твоєї військової частини документ з мокрою печаттю, що потрібна машина. Але якщо ти робиш цей документ, то ця машина передається на нужди ЗСУ у військову частину, а військова частина вирішує, куди більше потрібно її відіслати. Тобто я вирішую цю машину, бо мені вона реально потрібна для підрозділу. Беру цю бумагу, віддаю волонтерам, мені ніби передають машину, але до мене вона не доходить. Бо в частині вирішують, що вона необхідніша десь там. Ну, десь комусь. А можливо, і собі залишать. То який сенс мені це робити? Як мені добитись того, щоб от була машина, якщо в частині, ну, все одно, вони вирішать, куди буде краще, то нехай ота верхушка їде сюди. І тут вирішує. Ось бере автомат, бронік, всі діла, под приходики, под авіацію, под арту. Класно ж буде. Які ви генії, боже. Я просто, ну, не можу зрозуміти, як це. Я розумію волонтерів, що їм потрібен документ, що їй передали цю машину. Але як зробити, щоб моєму підрозділу надійшла машина? І так не тільки про авто, це про різні речі. Все, що не передається, волонтери, якщо хочуть офіційний документ з печаттю частини, в частині вирішують, куди потрібніше це. Це геніально. Дякую всім за те, що вислухали, просто трішки накипіло. Всім мирного неба над головою. Україна неодмінно переможе. Віримо в перемогу, тримаємо кулачки. Все буде добре.